Ви на каналі Романа, і як можете вже побачити, у мене сталися зміни. Я кожен раз читаю всі коментарі ваші. Я бачу, що ви скаржитесь на як я розмовляю. Ви там пишете, що я говорю російською мовою з українським акцентом. Я десь 25 хвилин думав над цим і вирішив все ж таки знімати на українській мові. Сьогодні ми гратимемо Гренні, продовження Гренні. Ми колись і грали Гренні, але це було давно. А і тоді ми грали як нуби. Тепер я попробую все пройти. Цю жесть треба закінчити. То, що ми почали, треба завжди закінчувати. Запам'ятайте слова ці. Так, ігра загружується. Loading. І три крапочки. Нормально так. Зараз. О боже. Кстати, масаж голови не робить тебе тайцем, але робить тебе трошки зосередженим. Так. Ну, чи ігрушка у нас не загружається? Так. А, вже думав зупиняти запись, щоб все ж таки вона почалась. День перший. Да. Вже пройшло одна хвилина, а тільки день перший. Нормально, чо? Чого нам удивлятися? Все добре. Так. Я так зрозумів, що двері буде відкрито. Ну, звісно, це ж повернення, вертання. Так, йдемте сюди. Ми тут вже були. У нас, так сказати, вже практика є. Але Гренні я грав дуже давно. Опа. Візьми. Візьми це. Все. Ховаємося. Ми заховались. І чекаємо стару. Стара має прийти з секунду на секунду. Ну щось вона не дуже хоче приходити. Так, щось. Щось вона не дуже хоче до нас йти. Щось вона не хоче йти. Не хоче йти. Щось. А коротше, кого ми дуримо? Гренні? Та. Гренні не обдуриш. О, вона вже була відкрита. Давай рухайся. Куда? Куда? Так, ми маємо зараз піти, поставити гайковий ключ на своє коронне місце. Так. Швидко, просто швидко. Заходимо борзо, так дерзко. Забігаємо. Беремо швидко, ми сюди заходимо.
Це перекидаємо по-королівськи. Встаємо. Далі ми знову присідаємо, розумієте? Присідаємо. І все. Так. Рухайся, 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 рухайся. Рухайся, рухайся. Так, ми знов тут. Знов наш... Що я застряг? Відкриваємо. Знов наше місце королівське. Так, а як ключ сюди ми положимо? Зараз бабуленці мають сюди прийти хвилину на хвилину. Так, бабулька. Ну. Ну. Ах, насрати пішли полізло. Так, я вам скажу, що ми так. Ялинка. Ні, ну я знаю, що вже скоро буде Новий рік. Ну, щоб в ігрі була ялинка. А, кстати, ми не були на низу. Ах ти що ти. Ти мене налякав. Ну, кстати, бабка у нас з шапочкою, так що все шикарно. Новий рік її теж зустрів. Блін, 4 хвилини пройшов вже другий день. Що то ми дуже швидко з вами помираємо, треба рухатись пошвидше. Бо так все життя про мене. В ігрі, звісно, життя. Це був сарказм. Ви не подумайте, що реальне життя. Ні. Так, ну добре, кидаємо. Відкриваємо. Залізаємо. Не лагає гра, будь ласка. Закривай дверь! Закривай! Дебілус! Придурок, лагає гра! Да. Ну це я не винуватий, то ігра трошки нас лаганула. Нормально все. Все, нормально, не. Не цей. Третій день. Блін, вже третій день, йопта. О, ще ліпше, реклама у нас. А ти подивимося. А, в дупу її. Так, виходимо. Так, день третій. Я вам скажу, що ми помираємо дуже, дуже швидко. Просто офігеть як швидко. Да рухайся, не лагай, будь ласка, ігра, це прошу. Ми тут не були.
Якщо зараз ігрушка лаганеш, тебе поріжу. Якого чорта ти сюди приперла, старе? Стара карга. Бісова бабка. Четвертий день, йопс. О, понятно вже. Вже крові ми облилися. Все зрозуміло. Що нам поробити? Коротше, я не хочу тратити своє життя, щоб ховатися від бабки. О, відкрито. Ми беремо, як ми колись проходили, по стопам. Відкриваємо двері. Двері. Ту штуку ми кидаємо. Ми присідаємо по-королівськи. Бабулька зараз прийде, нам морду всім наб'є. Вона вже прийшла. Ми такі їбомо, ха-ха-ха-ха-ха. Ми встаємо. У нас ігрушка лагає, це нормально. Та спускайся, дебіл. Ми спускаємося вниз. Дзвоник дзвонить. Це нормально. Це не подумайте, що я. Це ігрушка трошки того. Ні, це закономірна норма. Так. Що тут потрібно для нашого щастя, щоб воно нарешті збулося? Блін, на телефоні неудобно, звісно. Так, screwdriver. Це молоток чи то отвертка? Отвертка, здається. Так, ми не були в одній кімнаті, наприклад, у цій ми не були. Ні, ми були колись, але я не дуже пам'ятаю. О. Добре. М'ясо можна обрубати, я так поняв. Можна м'ясо обрубати? Обрубать. Якось можна м'ясо ще скинути. Так, вниз. Вниз, бо бабка сюди прийде, нам всім буде капут. Йо-моє. Що робити, що робити? Я знаю, що треба бігти вниз. Ми встаємо по-королівськи, розумієте? Просто по-королівськи встаємо. Ми отут все кидаємо. Отак от. Ми беремо записку. Ага. Нічого не понятно, добре. Це нормально. Це все нормально. Угу. Так, заходимо, ми йдемо зараз по тунельчику нашому королівському. Ідемо. Чуємо звук свободи, який це звук нас тьмарить.
Чмарить. Так, піднімайся, дебіл. Піднявся. Та ти дістав мене, що ти сюди все? Що ти все кидаєш? Бочка полетіла, ну це нормально взагалі. Кого чорта ти впала? Бочки падають, все на купу. Якийсь не день, а просто жах. Та. Ага, ми в одному місці не були. Та встань ти, дебіл, біж. Що за лаги? Лаги. Просто катастрофа. Так, ми зараз сюди заховаємося. Закриваємо двері і сидимо, патрулюємо місце. Гренні. О, баня. Все, нам капут. Залазь, закривай двері. Все. Нам попа. І я вже це зрозумів за всі ігри, які ми переграли. Зараз бабуля сюди заходить. І нам задниця, а що робити? Я так бачу, тут не тільки в бані жарко, тут і тут наружі, в мене вдома жарко. О, стоїть Санта-Клаус. Бабулянці. А не запізно тобі вже шапочку з Діда Мороза носити? Я знаю, це носять люди, яким нема, як тобі 70 років. Носять максимум 30. О, не 70, має совість. Не лякай нас. Так була страшна, тепер ще страшніша. Морду відкрила, шапку наділа, ногті не обстригла, з палкою ходить, в порваному костюмчику. Взагалі нормально. Так, точила. Машинка королевська. Ну що сказати. Так, бабуленце, тобі пора би втікати вже додому. Ну, а ми будемо завершувати серію. Ну що, дорогі друзі, ми тільки що продовжували грати ігру під назвою Гренні. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Також я сиджу в інстаграмі, можете зайти, підписатися. До скорої зустрічі. Пока, пока.